Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І у нас закінчення сесії, крайній день на озері Чорний Хутір. Минулого разу ми сюди як приїхали, я трошки подрастроїлась, тому що чуть-чуть ми рано приїхали для одного діла. А цей раз, коли їхали, я переживала, що це вже буде пізно. Але коли я це побачила, я поняла, що це не пізно. Знаєте, що я вам зараз покажу? А я вам зараз покажу черешні. Я обожаю черешні. Тут їх багато. Я їхала і переживала, що я або не вспіну, або їх поз'їдають. Але, на моє щастя, ніхто їх не з'їв. Я їх їла позавчора. Я їх їла вчора. Я їх їм сьогодні. Ну, це хіба не щастя? І так приїхати на ставок. Ось ось ще тут яблука, груші. Подугадать, коли потім урожай. Але ця природа, навіть, знаєте, я відчуваю себе як у мами вдома. Коли все так якось з любов'ю зроблено. І ти приїжджаєш, тебе прям, знаєте, як обіймають. Тому ми сюди будемо кататися. Хоч, звісно, погода часто дощлива, коли ми їздимо на рибалку. Але це пофіг, якщо ти відпочиваєш душою. Так як ми сьогодні уїжджаємо, грубо кажучи, трошки після обіду, тому вже крайнє годування ми робимо невеликою фракцією, щоб воно встигло працювати на точки. Для цього ми беремо пельчик аміно, тут міксик, але доволі така невелика фракція. Від дрібної до трішки крупнішої, ось так воно виглядає. І її і пошлем на чотири точки. У, для того, щоб був кілограм, мені треба шість лопаток, тому що в мене закінчилось Fresh X S на кілограм. І, в принципі, цього вистачить, щоб трошки там оживити ситуацію. У! Fresh X S додаємо водички. Пропорції один до одного. Тут дуже прикольно, це вже з водою, але все одно видно, наскільки, бачите, ось остається перебитого всякого смаколіка. Вчора ми дуже багато годували бойлами. Теж ця ж серія в нас була. Був шістнадцятий, двадцятий і двадцять другий.
Все, і отак зараз чуть-чуть він постоє і почнемо лимончика запрягати, возити на точечки. Цього разу ми допетрили, як правильно заряджати акумулятор. Ну, це не цього разу, просто цього разу це було зроблено. Е, як з'ясувалося, щоб його зарядити, коли, наприклад, перший раз пропікала зарядка, що типу він заряджений, не треба вже забирати акумулятор і ложити, як то кажуть, там в сумку чи куди ви його ложите. А треба ще декілька разів його заряджати, щоб він отак теж пікав. І тоді це буде повноцінна зарядка вашого корабля. Тому що в перший раз ми зробили помилку, коли поїхали, раз він пропікав, і ми потім починаємо возити, і пише, що він розрядився. Ми думаємо, блін, ну як би не должно бути, того що корабля одної зарядки вистачає на десять тисяч метрів, нам говорили. І ми такі думаємо, ну ми взагалі скільки не привозили. А тепер ось ми вчора дуже багато возили, сьогодні ми вже возили, і він тільки почав пікати, що він розряджається. Тому візьміть собі на замітку цей момент і користуйтесь ним. А ми чуть-чуть зараз посидимо і теж погодуємося. Пельчик настоявся, готуємося до атаки. В принципі, майже по дві лопаточки на кожну точечку, зверху кормушку. А тепер дивіться, коли тепло, я починаю використовувати флюорорідину. Вона є в кожній коробці у BOUNTY. Ви коли отримуєте, там є активатор кльову, мірний стаканчик, щоб замішати е- активатор кльову, рідина, щоб замішати пельчик, і отака флюорорідина. Вона класно працює по теплій воді, і от саме в такі періоди я її використовую. Отак пару капельок.
Ну, покажи на воді, як вона виглядає.
Да, на воді це отак виглядає. От капельки, бачите? О. Тобто воно на точки дуже класно працює. Вчора не одну рибу таким макарчиком ми узяли. І тепер відпускаємо лимончика у плавання і передаємо керування в надійні руки.
Відкрито?
Відкрито. От, до речі, в нас є сусіди, які теж мають кораблик. Е, і як вони працюють? У них бейтранер є, вони відкривають бейтранер, е, а дужку не це. І постійно оця катушка щолк, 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 і плюс ще леску ложать у сигналізатор. Це неправильно. Краще дивіться, як ми робимо. Ми коли Завозимо, ми леску закидаємо за сигналізатор, відкриваємо дужку. Коли він завіс, закриваємо дужку, лесочку ложимо в сигналізатор, як тут ось, бачите. Підмотуємо, робимо натяжечку і все. Це такий, знаєте, легкий моментик, простенький, але він дуже важливий і продовжує роботу ваших снастей, тому що зачем лишній раз напрягати катушку і садить батарейки сигналізатора. Той момент, коли, знаєте, уже кожна покльовка, це дуже стрьомно. <laughs> Замітьте, де ми сидимо і куди Варя аж втекла, <laughs> щоб достати ту рибу. Як тільки починає працювати сигналізатор, моментально треба хапати вудку, затягувати фрикціон, тому що риба фігачить тупо в коряги.
Так і ми фрикціон майже не відпускаємо, тому що якщо відпущений, вона зразу там. У нас тупо треба сидіти і,
Так сидиш, чатуєш, реально дві-три секунди ти хватаєш удилище і ти вже не встигаєш.
і, і вже в корягу.
Ми вже сьогодні скільки? Три рази плавали, мабуть.
Да.
Так що плаваємо раді того, друзі, щоб зберігати жилку, тому що у нас один моток остався і хочеться, знаєте, цю сесію дорибачить, а не просто прокурити бамбук. Вчора, звісно, ми теж рибачили, не знімала, правда, тому що загружала відос на YouTube, тут дуже поганий інтернет, і я вам не зняла дуже класні риби. Одна взагалі така шикарна була, вона не дуже велика, кілограм вісім, якщо не помиляюсь. Але О! Це ти мене стягнула, переходь на свою сторону, да.
Да.
Бо я вже подумала спочатку, що це, а тоді вспомнила, що ти ж тут в стороні, і це ти тянеш мою палку.
Да, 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 да.
Да. Уже дві мої потягнуло.
Угу.
По кончиках удочки видно. Перестаралась. Ну, лучше так. А, там і палку ти тянеш, Варь.
Так там і риби нема, наверное. Хоча вона плаває, вроде. Ні, є риба.
Риба є, бо вона в сторони плавала, але...
Ти покажи, яку я палку витащила.
Да, я щас покажу, який вчора у Варі був улов.
О, качество, качество наших снастей.
Як зв'язані поводки, настільки якісна жилка. Це прям, знаєте, дуже класна реклама жилки. Як вам? Розмірчик. Лодка, бревно.
Це, це я, це, це, це я поймала.
Це вона. Ми спочатку тянули, не могли понять, риба так тяжело йде, так тяжело йде. А потім ми подумали, що це акула, тому що почав виглядати оцей, почали угорати, тут просто чуть ли не всцикались зі сміху. Ну, а потім достали все-таки бревнишко.
Фух, хто там? Покажись. Разом з палкою.
Удилище так, конечно, прогибає.
Диви, твоя. Ой.
А, там моє все-таки собрало, да, воно?
Угу.
Сейчас, наверное, я свою вимотаю, щоб цей, щоб ти достала свою нормально. Каже, давай знімай мене, як я буду піднімати його.
Таку рибу треба прям весь процес показувати.
Дивіться. Слушай, Варь, тут є моментик.
Да.
Як ти думаєш, ти догадуєшся, який моментик?
Вона не більше, ніж дванадцять вісімсот.
А якщо вдруг? Можна?
Е, якщо вдруг, можна.
Молимося, щоб він був більший дванадцять вісімсот.
Блін, ой, що це в тебе за лапки такі? Які я зв'язала своїми руками.
Ця дамочка навчилася в'язати поводки на бойли. І от такий результат. Поки вона тут з ним бореться, я покажу цю рекламну кампанію. Надо ж подогрівати е, людей і готувати до суперпродаж. Це, коротше, вона тут ось о, нав'язала от таку от красоту. Щас отак, оп. І оце на такі бойлики ми ловимо. Я не, не купляла, кстати, спеціально насадочні. У нас є двадцятка халібут тигровий горіх. Ми ними кормились і ми на них і ловимо. Так що от така от вкусняшечка дає нам результат. І вчора ми теж на них ловили. І от що-що, але на бойл класно клювало. І що хочу вам сказати, що цього разу не було дрібної риби, так як тоді в нас були невеличкі амури. Цього разу реально всі дуже красиві рибки. Ой, що це за радість? Що це за... Диви, навіть откинула уже під коліна, ж вчора підставляла цю кришку, щоб ноги були чисті.
Пофіг.
Ах ти ж! Давай, доставай этого монстра. Ну він надзвичайно гарний. Тут е, більшість риб, такі, знаєте, сазанистої форми, і вони дуже дають сильну боротьбу. Ну що, ви довольні?
Да.
Це клас.
Я не думаю, що він більше, ніж дванадцять вісімсот.
Ти його легко підняла, я бачу.
Да, тому що навряд чи це він переб'є рекорд, але скільки задоволення!
Він шикарний.
Дуже красивий.
Тепер буде міг істини. Ні, я б, звісно, хотіла її шмальдануть. Но мені кажеться, кажеться, що цього не буде. Оп, держи.
М.
Скільки?
М. М.
А, я ж не...
десять дев'ятсот сімдесят.
О!
Тобто він десять двісті точно.
Ну, так що, поїду додому сухенько.
Ех, ех, не факт.
Так, тримай.
Може, ти і так понравиться.
Відпускаємо.
Блін, він надзвичайно красивий.
Ой, дай я пшикну, бо він тут ранка у нього.
Да, пшикни, там у нього на спині така ось якась зазубринка, і тут ось
Ось є, все нормально.
такий він, звісно. Блін, ну риба, я вам скажу, гляньте на його хвіст просто ось. Обалдеть. Дуже класна рибина.
Все, тепер можна.
Отпускать. Все, пливи, зви бабку, дідку, репку, всіх зви. Бульбу таку пустив.
Тобі сподобалось зі мною, да?
<laughs> Да. Такий ш-, кракен просто.
Не хотів від мене йти.
Ой, та ти що? Щось ти то знаєш, навірно, да?
Да.
<laughs> Дивіться, людина старається тут, в'яжеть. Но я вам хочу, знаєте, що показати? Як виглядає багата жизнь. І це не тільки отой кораблик ззаді на фоні Варі, дороговалютні снасті.
Ти про мене йде?
Да, но ви гляньте, що ще тут. Це, звісно, Варін. Не мій, якщо що. Я не, не настільки ще багата жінка, але на два собі дозволила. Це, друзі, реально найкраща річ від комарів. Ми в перший вечір, як приїхали, комарів наскільки туча вообще тут стояла. Ми запалили всі термосельчики. Минут, наверно, десять, поки весь цей димок, звісно, пішов працювати, і потім сиділи собі спокійно. У мене є отакий, це мій старенький, він, мабуть, вже або другий, або третій сезон. В тому році він точно був, не пам'ятаю, чи в позатому був. У нього балон тут всередині. Отак от, бачите? А це я взяла спеціально, щоб отак стояв на насадочному, ну, на столі біля мене, або щоб ми його брали з собою там в бесідку, такого плану. Пластинка тут зверху, всередині йде балон, бачите, там ще є. І запалюється він не так, як тут, кнопкою, а крутиться ось оця нижня частина. Бачите, тут ось прописано, типу, щоб старт. Також є отвір для того, щоб подивитись, чи запалився він, чи ні. І швидесенько хлоп-хлоп починає працювати і відбивати всіх цих комарів. Тому, якщо ви шукаєте надійний засіб, я вам реально можу це рекомендувати, перевірено. І, в принципі, якби було гамно, знаєте, я б ним не користувалась. А я збільшую свій арсенал, тому що це дієва штука. І особливо на ставках пізно ввечері це можна здуріти. Але Є такі красиві штучки. А ще мені подобається, що вони кольорові. Є, правда, і кольору оливки, але я люблю, щоб вони були яскраві, щоб в разі того, чи в траву, чи де ти положив, він вирізнявся і було чітко видно.
Е, давай поділимось з людьми лайфхаком, який ми сьогодні побачили в інтернеті.
Блін, давай!
Це просто, ну, це настільки е, так примітивно. Коротше, коли ви вдягли боул або папапінку, бо боул, я просто їсти хочу, якийсь боул з лососем зараз би залетів на ура.
Бойл, а не боул.
Е, да, або папапінку, тут лишається петелька, щоб стопорочок поставити. Ми його завжди відрізали, і ото він падає, десь губиться, а людина розумна показала, що можна отак просто засунути його спочатку. Ну, да,
Трошки притягнути треба було вище, наверное, да?
да.
Все.
Отак підтягнути, і тільки потім відрізати. Ну це ж набагато простіше.
Все. Все геніально і дуже просто.
Тепер ви, тепер ви теж знаєте ці нюансики.
А тепер отак підпустила гачечок.
Пере, перевіряємо, щоб ну, ходив. Можна ще трошки від... У! Перебор. Щоб ходив отак от по гачку.
Наблатикалась, ви поняли?
Профік.
Сидить, дивиться відео. Що з чоловіком делає красива коробка?
Нова, нова поводошниця.
Тут ось, дивіться, вже все, єврейчик все позаполняв, все отлично в неї. І сидить там, як Кощей над златом чахнеть. Ну, мені це нравиться, це дуже вигодно. Що коли е, в команді є один в'язальщик, тому що без в'язання це було тугенько.
Конечно, тобі вигодно.
А так, хлоп-хлоп, красота наближається просто.
Угу.
Ну все, в'яже, в'яже.
Все, не, не смущай мене.
Молодець, молодець.
Не
<laughs> Якщо наближається от такий срач, це значить одне, що пора збиратися додому. Пакується машина, сумки, подсумки, ці, як їх звати, люльки, все сохнеть, а ми поки потрошку фаршируємося. Класний вийшов виїзд, знаєте, він такий, я б сказала, не схожий на попередній, по-своєму цікавий і більш трофейний. Взяли собі на замітку деякі напрацювання, і наступного разу, коли ми сюди приїдемо, ми їх втілимо у життя. А зараз буде дорога на Київ. Ми вже запланували на тижні, поїдемо ще на одне озеро по великій рибі зранку до пізнього вечора, тому чекати нас довго вам не доведеться. Всім дякую, що ви були з нами. Цілую, люблю. Бувайте!